Мені здається, що переваги в тому, що можна, не виходячи з дому, займатися чимось. А недоліки, надзвичайно необхідне спілкування живе. Мені здається, що це дуже важливо. Звичайно, онлайн теж можна паралельно займатися, але це більше як додаткова освіта. Наприклад, я вивчаю іноземні мови онлайн, мені подобається, але не вистачає все-таки живого спілкування.
Та недоліків дуже багато. По-перше, це непряме спілкування з вчителем. Діти його не сприймають належним чином, тобто несерйозно. Та й взагалі подача матеріалу. Це саме навчання, як в університеті. Це не повинно так бути. В старших класах ще, можливо, вони можуть самостійно навчатися. В них більше відповідальності. А от, припустимо, в мене дитина в шостому класі. Це треба стояти жандармом, щоб вона навчалася.
Не хочуть, вони ж діти такі.
Їм краще онлайн, так?
Да.
Все-таки я считаю, дети должны посещать вот занятия, живое общение с учителями, коллективное, вот должна ответственность вырабатываться, усидчивость, как-то вот сплоченность, коллектив. Ну, онлайн-учеба этого не даст. Это вот живое общение должно присутствовать.
До школи.
А чому?
А того, що вдома з ким вони будуть вчитися? З батьками, батьки на роботі. Це таке. Брошена дитина.
Це і спілкування вживую, це і, ну, друзі, школярі, вчителі.
Є такі предмети, які, звісно, би бажалось, щоб діти спілкувалися з вчителями, там, наприклад, праця, там, ну, щось таке, там, деколи там математика, звісно.
Ті, хто хочуть навчатися, вони навчаються і онлайн, тобто не обов'язково бути присутніми. Ну, а для молодших класів, то зрозуміло, що краще бути за партами, тому що вони не розуміють, що таке висидіть сорок минут уроки. От в мене дочка навчається в педагогічному інституті онлайн, і була практика на першому курсі, то було дуже важкувато. Діти другий клас, вони ще не розуміють, як це витрим-, висидіти потрібно. Тому, ну, я вважаю, що треба трошки потерпіти, і коли все це закінчиться в нашій країні, то...
Так, мені здається, ситуація з війною, з карантинами, вона може розтягнутися надовго, життя триває.
Ні, не зараз.
Зараз трошки лячно. Є е, Бомбосховища, але ж вони ж не вона ж коли маленька, коли довга ця повітряна тривога. Не бажалось, щоб вони сиділи, е, припустимо, півдня в підвалі.
Ну, якщо школи відчувають, що можуть безпеку дати дітям, то, звісно, хай виходять. От, ну, а так, звісно.
С тем, чтобы учителя следили, чтобы, да, укрытие, это однозначно, да.
Або офлайн, або онлайн вже, ну, до потрібного часу. Почалась тривога, два уроки просидіти в підвалі.